Мене звуть Віталій Стеценко, я представляю магазин slinex точка kiev точка ua. Займаємося установкою та продажем відеоспостереження та відеодомофонії. З компанією «Авеб» працюємо шість місяців, це був наш перший договір на цей період. Поки що взяли перерву, поки пройде криза, і будемо працювати з червня-липня заново. Як шукали цю компанію? Звичайно, в Гуглі, по словам сео-розкрутка сайта, звернулися до всіх компаній, які були представлені на першій сторінці. Компанія «Авеб» одразу ж виділилася, тому що одразу безкоштовно запропонували декілька рішень для нашого сайту, які поліпшили, ну, наші продажі. Треба відмітити це два аспекти. По-перше, професіоналізм команди сео розкрутки, тому що вони не чекали від нас якихось задач, самі ініціативно нам дзвонили, говорили, що треба зробити, щоб ми вклалися в бюджет, і просто з нами узгоджували суми в місяць. Другий аспект, не такий важливий, можливо, для сео, але дуже приємний, це те, що програмісти компанії «Авеб» вирішували наші додаткові задачі дуже швидко і професійно, тому нам не потрібно було звертатися до якихось інших компаній. Ми зараз завершуємо новий проєкт, який не стосується відеоспостереження, зовсім новий великий проєкт. І у нас зараз не виникає навіть думок в пошуку нових компаній з сео-розкрутки. Ми вже узгодили з Авебом, що ми віддаємо їм цей проєкт.